Ця шведська компанія охорони здоров'я використовує штучний інтелект, щоб виявляти хвороби задовго до появи симптомів. І її заснував один із творців Spotify. Nico Health поєднує 70 різних сенсорів із передовим ШІ. Сканування займає лише 20 секунд, робить понад 2000 високоякісних фотографій вашого тіла та мапує кожен дюйм вашої шкіри. Спеціальні камери відстежують, як кров рухається по ваших судинах. ШІ обробляє ці дані для виявлення проблем зі здоров'ям, які можуть бути непомітними під час звичайних обстежень. Система навіть використовує лазерні сенсори для вимірювання частоти серцевих скорочень і кровотоку без дотику до вас. У першій групі пацієнтів ШІ виявив серйозні недіагностовані захворювання у сотень людей, які почувалися абсолютно здоровими. Багатьом із них було менше 50 років. За $230 компанія прагне зробити цю технологію такою ж поширеною, як звичайний медичний огляд. У Швеції вже є список очікування з 20 тисяч людей, і зараз вони розширюються до Лондона з планами трансформувати медицину в усьому світі. Майбутнє медицини – це не просто лікування хворих, а й виявлення проблем до того, як вони стануть серйозними. Тут ти знайдеш усе про штучний інтелект, інновації та світ майбутнього.